Як проживати руни? Весь процес включення в рунічні потоки триває приблизно шість місяців, якщо на кожну руну брати по тижню. Менше трьох днів я би не рекомендувала брати на одну руну. Від трьох до семи днів як мінімум. Починається процес проживання рун з вивчення значення кожної руни. Після цього варто навчитися медитації. І лише активувавши через медитацію енергію руни, наносити на зап'ястя саму руну правильним чином і проживати символ від трьох до семи днів, записуючи все, що відбувається навколо вас, у вашій душі, у рунічний щоденник. Після того, як ви усвідомили, що достатньо прожили руну, ви відпускаєте її енергії, витираючи її з руки, і робите перехід до наступного символу. Після покрокового виконання оцього алгоритму дій, питання, як відчути, повідчувати руни, він відпадає сам по собі, тому що ми вже чітко розуміємо, яким чином проявляється та чи інша руна. Руни починають проживати з першої феху і завершують руною, руною Дагас. Дехто з практиків завершує руною Отал. Тут уже індивідуально, як вам подобається. Техніку входження в руни людина може проводити стільки, скільки вона сама цього побажає. І коли ви почнете проводити через себе рунічні потоки, то побачите, як ваше життя змінюється в усіх сферах. Оті древні символи почнуть вас змінювати зсередини і будуть підштовхувати до самовдосконалення. Тому будьте готові до того, що життя буде змінюватись на рівні фізичному, емоційному, психічному. Будуть змінюватись думки, ставлення інших людей до вас. Ви можете стати більш енергійним або, навпаки, відчути втрату сил. Аналізуйте свої реакції на руни і записуйте усе, що відбувається з вами щодня у свій записник. Отже, перша руна – це руна Фех. Найчастіше вона приносить дохід, гроші, дає удачу у справах, сприяє різним цінним придбанням. І даний символ допомагає досягнути поставлених цілей, показуючи шляхи до реалізації. Друга руна Урус дає фізичні сили, робить людину витривалою, спокійною, відновлює зв'язок з минулим, сприяє просуванню в суспільстві, і зцілює вас на енергетичному рівні. Третя руна Турісас або Турс. Вона обриває прив'язки, канали, дає мудрі поради, підказки, сприяє змінам і підвищує рівень вашої енергетики. Четверта руна Ансус підсилює дар переконання і красномовства, загострює пам'ять, ви починаєте краще навчатися, сприймати інформацію, розкривається ваш енергетичний потенціал і закладені у вас позитивні програми. П'ята руна Райдо допомагає в поїздках, мандрівках і загалом в реалізації своєї справи. Пришвидшує рух, покращує роботу транспорта, забирає черги і затори, і загалом руна розширяє кордони сприйняття і допомагає правильно вибудовувати плани. Шоста руна Кано або Кенас дає відчути натхнення, задоволення, дає ясність у ситуації, питаннях, дозволяє підвищити вібраційне поле тіла. Сьома руна Гебо приваблює в життя потрібних партнерів і ситуації, допомагає потрапити у середовище людей, які вам найкраще підходять, захищає від негараздів і обманів. Восьма руна Вуньо дає вдачу, везіння, покращує настрій, додає людині привабливості, покращує пам'ять і мислення. Дев'ята руна Хагалас дуже сильний символ, який руйнує все, що обмежує людину, її прив'язки, які мають негативний вплив. Знищує те, що віджило уже свої, допомагає відпустити негативні емоції. Десята руна Наутіс або Наут дає людині силу волі, робить її більш дисциплінованою, вчить справлятися з обмеженнями і складними умовами життя. Одинадцята руна Іса гальмує, блокує, зупиняє небажані події, ситуації. Дванадцята руна Єра допомагає вдалому завершенню ситуацій, проєктів, а використовується для накопичення певної суми грошей, навчає жити в гармонії і забирає поспішливість і нервозність. Тринадцята руна Ейвас дарує кардинальні зміни, які допомагають знову передивитись своє життя, дає захист і збільшує енергію, навчає терплячості і милосердя. Чотирнадцята руна Перт або Пертро допоможе вам знайти загублене і здобути таємну інформацію. Розвиває екстрасенсорні здібності, допомагає діяти свідомо, показує приховані хвороби і підвищує життєву мудрість. П'ятнадцята руна Альгіс Допомагає захистити вас, підвищує можливості свідомості, збільшує особистий магнетизм і робить більш переконливими ваші слова і дії. шістнадцята руна Соуло або Совіло. Використовують для підвищення енергетичної активності, для приваблення уваги, щоб виділитися серед конкурентів. Потужно очищає енергетику від негативу, непотрібних думок та інформації. сімнадцята руна Тейвас допомагає в конкурентній боротьбі, підвищує лідерські якості, дає витривалість і силу. Людина навчається володіти собою і тими страхами, які її обмежують. Завдяки цій руні людина бачить ціль і не бачить перешкод. вісімнадцята руна Беркана. В проживанні руни у людини помітно збільшується привабливість, часто покращується апетит, створюється атмосфера спокою, затишку, довіри. Покращує сімейні відносини. Дев'ятнадцята руна Евас. Вона створює вдалий перебіг подій, допомагає долати перешкоди на шляху, приймати нестандартні рішення та здійснити свій власний прорив. Двадцята руна Манас допомагає в самоаналізі, забирає емоції, підштовхує до того, щоб розібратися у своєму внутрішньому я. Руна надає впевненості, підвищує силу духу, розкриває сильні й слабкі сторони інших людей. Двадцять перша руна Лагус підвищує інтуїцію, дає спокійний сон, допомагає знайти інформацію, предмети, очищає людину від токсинів, виводячи їх з тіла, покращує енергетику, надає рішучості і гнучкості. Двадцять друга руна Інгус дає чудовий настрій, самопочуття, притягує в життя людини подарунки і гроші, допомагає трансформувати енергії минулого. Двадцять третя руна Одал або Отала гармонізує відносини в родині, допомагає адаптуватися до нових умов життя, сприяє вдачі у справах, які стосуються землі або нерухомості, дає людині благополуччя і процвітання, сприяє отриманню спадку. І двадцять четверта руна Дагас приносить в життя швидкі зміни, трансформує особистість людини і все, що її оточує. Допомагає знайти потрібне рішення у важких ситуаціях, забирає негатив і негативні прив'язки. І це лише маленька частинка того, А на що можуть впливати руни? На моєму марафоні по проживанню рун ми розкриваємо всі грані рунічних потоків, проводимо їх крізь себе і трансформуємо власне життя, переводячи себе все на нові покращені рівні. Кому цікаво, приєднуйтесь, посилання на мій марафон у описі під відео.